Тільки син увійшов до квартири, Ганна з Іваном одразу зрозуміли, що щось трапилося. Андрій чомусь одразу пішов у свою колишню кімнату, де він жив до одруження, уважно оглянув її, а потім оголосив. «Мамо, тату, я у вас трохи поживу». «Так», – сказав Іван, – «цікава заява, а що це означає?» «Та й означає», – усміхнувся син якоюсь дивною усмішкою. «Поживу і все». «І чого ж це так раптом?» Іван стежив уважно не за сином, а за реакцією дружини. Ганна виглядала здивованою. Видно було, що вона хоче щось запитати, але не наважується це зробити. «Тату, ну чого ти одразу починаєш?» – сказав син. «Чого та чого, просто так треба». «А як же Тетяна, синку?» – нарешті подала голос мати. «Вона не буде проти?» «Мамо, ти теж не починай», – син нервово зітхнув. «Хочете дізнатись про все так? Зараз скажу. Я вирішив піти з сім'ї, зрозуміло?» «Чому піти?» – тихо запитала Ганна. «Навіщо піти? У вас начебто було все добре». «А набридло мені», – видав Андрій. 20 років я з Тетяною прожив. Сина виховав, своє зобов'язання перед нею як батько дитини виконав, а тепер все, досить. Тепер я хочу для себе пожити, тільки для себе. Он як молодь зараз живе. Хочу життя розпочати з нуля, вам зрозуміло? Ви що, з нею посварилися? Знову запитала Ганна. Ні, відповів син. Просто я так вирішив. Вона навіть про це ще не знає. Не знає? Ахнула Ганна. Знайшов собі когось чи що? Прямо запитав сина Іван. Говори, не соромся, ми зрозуміємо. Тато, якби я знайшов, я б до вас не повернувся, усміхнувся син. Тоді мені було б до кого йти. Ах, це ти, значить, повернувся до нас, зробив здивоване обличчя Іван і знову глянув на дружину. Чуєш, Ганно, він до нас повернувся. Нарешті. Спочатку каже, що просто поживу трохи, а потім заявляє, повернувся. Повернувся назавжди чи як? А що? Насупився син. Ви мене не приймете чи що? Я що, заважатиму? Моя ж кімната порожня. Яка твоя? Ти тут вже 20 років не прописаний. Мамо, що він таке каже? Андрій розгубився. Ви ж мої батьки. Я маю право жити у вас, правильно? Скажи йому, що маю право. Маєш, маєш, сумно сказала Ганна, але тільки... Що тільки? Насторожився син.
Одним словом, Андрію, раптом прийшов на допомогу дружині Іван, ми теж тобі хочемо дещо повідомити. Якщо ти так, то і ми не гірші за тебе. Готовий почути надзвичайну новину? Що таке? Насторожився Андрій. Яку ще новину? Заявляю тобі офіційно, що ми з матір'ю теж розлучаємося, так, Ганно? Іван так виразно подивився на дружину, що та одразу кивнула. Так, синку, ми теж, сказала вона сумно. Ви чого це? Син від подиву повільно сів на стілець. Ви що? Вас чого понесло в такі нетрі? А що ти дивуєшся? Посміхнувся Іван. Ти що, один такий розумний? Ми теж давно тебе виростили. І теж хочемо кожен собі пожити окремо. Так що, як то кажуть, розлучення у нас. Так, зачекайте, син знову встав. Вам скільки років? Ви про це подумали? А що роки? Ти свої роки порахуй спочатку. Мама, це правда чи що? Син здивовано дивився на Ганну. На жаль, синку, знову кивнула мати. Ти ж сам розумієш, якщо все набридло, то швидше бери ноги в руки і біжи кудись далі, так? Та ви що? Андрій не міг підібрати потрібні слова. Ви ж, це неправильно, ви ж не сварились ніколи. Ну, не сварилися, Ганна знизила плечима. Ви теж не сварилися, але ж ти вирішив піти. А у вас хто вирішив? Взаємно вирішили. На загальних зборах, підтвердив Іван. Так що, вибач, синку, але дати притулок ми тобі не зможемо. Якщо хочеш вільного життя, винаймай квартиру. Чекайте, засмутився син, а квартира ця кому залишиться? Вже точно не тобі, хмикнув батько. Ми її продамо, а гроші розділимо на двох. А жити де будете? Щось придумаємо, ти за нас не хвилюйся. Ви що? Син знову сів. Хіба можна на старості йти в нікуди? Чому ні в куди? Іван уважно подивився на сина. Ти, як порядний син, тепер просто зобов'язаний дати притулок мамі. Чому це? Здивувався Андрій. Тому, якщо ти син і любиш матір, значить зобов'язаний. А що, ні чи що? Вже про мене не турбуйся, я собі будиночок в селі вже приглянув. Якраз моїх грошей і вистачить. Ну ви взагалі. Син, не розуміючи нічого, дивився на батьків. І коли у вас розлучення? А у вас? Та яке тепер мені розлучення? Андрій тяжко зітхнув. Куди я тепер піду? Що справді квартири винаймати? Та ні, я ж не мільйонер, не заробляю стільки. Ну тоді йди вже до дружини, похмуро сказав Іван, і залиш ці погані думки.
А ви? В очах Андрія з'явилась надія. Може, і ви, ну, цей, того передумаєте? Може, й передумаємо, знизила плечима Ганна. Тільки правильно тато каже, ти йди вже до сім'ї, будь ласка, йди. Коли син пішов, Ганна з симпатією подивилася на чоловіка. Ось скільки з тобою живу, Іване, досі не можу зрозуміти, коли ти жартуєш, коли правду говориш. Жартую я, жартую, з серйозним обличчям сказав Іван. Але якщо чесно, коли ти мене раптом підтримала, що ми з тобою розлучаємося, то мені чогось лячно стало. Іван обняв дружину, поцілував, і вони, сміючись, пішли на кухню пити чай.